Шановні колеги, від імені міжфракційного об'єднання "Крим" я попросив слова, тому що сьогодні це майже рівно рік, як почалася збройна агресія Російської Федерації проти нашої держави. Вже рік світ стоїть на півкроку від Третьої світової війни. І все це почалося в нашому Криму з захоплення спецназівцями будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Ради Міністрів Автономної Республіки Крим, аеропорту Сімферополя і далі, далі, далі. Ми всі пам'ятаємо, що там відбувалося. Ми всі знаємо, що сьогодні Путін і Кремль зробили з Криму такий тюремний остров Алькатрас, де вони тримають сотні тисяч українських громадян в заручниках. Крим перетворився на сіру зону. Там порушуються права національних меншин, кримських татар, українців, представників різних релігійних конфесій. В цьому залі присутній всесвітньо відомий правозахисник Мустафа-ага Джемілєв, який є також головою кримськотатарського народу. І для нас сьогодні принципово нагадати всьому світові, самим собі, всім
Дайте завершити.
Всім громадянам України, що Крим був, є і буде українським. Над Кримом буде майоріти український прапор. Слава Україні!